Десятки обурених запоріжців із квитанціями у руках від самого ранку стоять у черзі під центром обслуговування клієнтів Запоріжжяобленерго. Їхня мета – добитись пояснення щодо захмарних рахунків у січневих платіжках. Анатолій Фурс – пенсіонер із першою групою інвалідності, один із тих, кому за електроенергію нарахували більше 5 тисяч гривень.
Я получил эту платежку, у меня давление подскочило 180. Я вот так вот меня трусило. Из-за чего я должен получить еще инфаркт? Почему это так должно быть?
4 тисячі гривень за світло, відповідно до отриманої квитанції, має сплатити і Наталя Ємець. Жінка особисто приймала вдома контролера, слідкувала за зняттям показів і розписувалась у відомості. Втім, у квитанції побачила зовсім інші цифри.
Приходит в этом месяце квитанция, а показания не моего счетчика, а показания записаны счетчика соседа, который рядом висит.
Декому платіжки і зовсім не надійшли. Про захмарні рахунки люди дізнались вже у банку.
Они, во-первых, даже не прислали эту квитанцию. Я пошла платить в банк. В банке мне говорят, 3600 за свет. Я говорю, как это 3600? Я за 2 года столько не накручиваю.
Усі невдоволені після оприлюднення рахунків почали масово телефонувати до обленерго. Втім, додзвонитись туди виявилось справою нелегкою.
Музику включать, граємо, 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 а потім всі оператори зайняті. Ну що це за, ну, можна сказати по-другому.
Доки одні обурюються, інші, ті, хто був першим у черзі, виходять із результатами переговорів. Причина неправильних рахунків, кажуть на підприємстві, збій у системі.
Мне сказали, это ошибка. А я думаю, что это умышленно.
Да.
Потому что такое количество ошибок, это не может быть.
З січня функції електропостачання перейшли від Запоріжжяобленерго до нового підприємства «Запоріжелектропостачання». І при передачі усіх даних та показів стався збій у системі.
У зв'язку із цим у ПАТ «Запоріжжяобленерго» відбувалася конвертація баз даних споживачів, у тому числі побутових, впроваджувалися нові програмні продукти. Складність та системність цього процесу, скоріш за все, і стали причиною програмного збою, внаслідок якого більша частина показів електроенергії, споживання електроенергії, які передали споживачі, була викривлена, а вже на підставі цих викривлених показів були відповідно сформовані і некоректні рахунки за електроенергію.
Також в обленерго заспокоюють, вже у наступному місяці при отриманні показів за лютий, їх треба подати не пізніше 4 березня, буде здійснений автоматичний перерахунок і усі цифри нормалізуються. Цього ж місяця треба сплатити лише ту суму, яку можна вирахувати самостійно, взявши свої правильні покази.
Він може сплатити за січень 2019 року ту суму, яку вважає правильною на підставі своїх показів електролічильника.
Потім він має передати покази електролічильника за підсумками лютого 2019-го і при формуванні нового рахунку за електроенергію за лютий 2019-го автоматично буде здійснений перерахунок або коригування з урахуванням оплати попереднього місяця.
Але такі слова боржників проти волі не заспокоюють. Багато хто має субсидії, переймається, що може їх втратити. Не дивлячись на те, що обленерго твердить, такі рахунки, як борг, не зафіксують.
Сейчас указ, что через месяц, если не будут долги, я лишаюсь субсидий. Правильно. Это значит, что специально сделали для того, чтобы кто субсидии, и чтобы люди не получили, отказали им субсидии.
Катерина Даншина, Едгар Копитов, ТВ5.